У новий рік з подарунком у п'ятій школі на МОДРі з'явилася довгоочікувана актова зала.
Все материалы, естественно, сертифицированы, обязательно экологически чистые, не влияют никоим образом на здоровье.
Салют із рушниці. Нетверезий чоловік відкрив вогонь по сусідці.
Соседка хотела, чтобы ей все достался двор.
У новорічну ніч у першому пологовому будинку народилося троє хлопчиків та семеро дівчаток.
Мне очень приятно, что мои коллеги оказали профессиональную помощь этим мамам.
Подробиці сьогодні в новинах. Вітаю в ефірі першого міського новини. У студії працює Владислав Новіков. Одразу про головне. дві тисячі дев'ятнадцятий рік ознаменується піком політичного та соціального конфліктів. Такі прогнози наводить політолог Руслан Бортник. Він додає, загострення відбувається через два етапи виборів – президентських та парламентських. Політолог не виключає різноманітні провокації та активізацію окремих радикальних груп. В цілому, на думку Руслана Бортника, дві тисячі дев'ятнадцятий рік буде одним з найваж... найважчих в політичному аспекті.
Самый сложный год, начиная с две тысячи четырнадцатого года, будет требовать огромной ответственности со стороны граждан, огромной мобилизации и огромного, э, огромного желания и огромных усилий в части поиска социального консенсуса.
Новий рік з новою актовою залою. Чудовий подарунок до свят отримала п'ята школа на МОДРі. У будівлі нарешті з'явиться довгоочікувана актова зала. Ініціатором робіт став народний депутат України Костянтин Усов. Вже п'ятий рік парламентар працює у тридцять третьому окрузі. За цей час відремонтували тридцять шкіл та садочків. У ще десяти роботи тривають чи плануються.
Актова зала п'ятої школи на МОДРі. Тепер тут не валиться дах, підлога нова та ціла. Система опалення та освітлення зроблені з нуля. Двері, вікна – все з нетерпінням чекає на школярів. Заняття розпочнуться восьмого січня.
Все материалы, естественно, сертифицированы, обязательно экологически чистые, не влияют никоим образом на здоровье деток, которые здесь будут проводить свои праздники. Поэтому подошли к этому вопросу очень ответственно.
У п'ятій школі працює великий танцювальний гурток. У ньому займаються близько вісімдесяти дітлахів.
Також хочу додати, що від імені всього педагогічного колективу школи, від батьківської громади, від кожного учня нашого закладу ми хочемо висловити щирі слова подяки народному депутату України Усову Костянтину Глібовичу за те, що він Зробив дуже важливий такий от ремонт для нас, для того, щоб в нашій школі проводилися різні заходи, щоб саме до нашої школи з мікрорайону Модер приходили діти на навчання, тому щирі слова подяки і вдячності.
Ініціатором відновлення актової зали став народний депутат України Костянтин Усов. Нардеп отримав звернення мешканців Модру, знайшов фінансування для ремонту та особисто контролював якість робіт зі своєю командою.
Під час зустрічі з виборцями до народного депутата Костянтина Усова звернулись мешканці Модру з проханням посприяти у ремонті актової зали школи номер п'ять. Костянтин Глібович прийняв до уваги прохання мешканців. Актову залу відремонтували. Сподіваємось, що усі будуть задоволені не тільки якістю робіт, а й комфортом, який тепер буде у відвідувачів школи.
У команді Костянтина Усова повідомили, вже мають адреси восьми дитячих садочків у Металургійному та Інгулецькому районах, де пообіцяли утеплити приміщення. Тож роботи розпочнуться у дві тисячі дев'ятнадцятому. Програма нардепа з ремонту закладів освіти щорічна, тому нові проекти стартують незабаром. Юлія Ємельянова, Артем Нолан, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Небезпечні забавки. У новорічну ніч в руках у жінки вибухнула петарда. Містянка отримала опіки та навіть позбулася пальця. Постраждала побачила, що її син тримає у руках вже запалену петарду та вирвала її з рук у хлопця. Далі швидка та новорічна ніч у палаті лікарні. Михайло Ротарь побував у тисячці і ось його репортаж.
Так зараз виглядає права рука Ірини. Вся перебинтована, бо жінка втратила вказівний палець. Пригадує, вийшла на балкон та побачила одинадцятирічного сина із запаленою петардою в руках. Одразу забрала у хлопця небезпечну забавку, яка вибухнула просто в долонях Ірини.
Он взял петарду эту и начал пытаться побаловаться, просто над петардой огнем поводить. И тут она зажглась, эта петарда, э, фитилек зажегся, и я просто когда увидела его растерянное лицо, тут испугалась. Ну, я тоже, у меня началась паника. Я пыталась эту петарду просто потушить. Ну, у меня взорвалась в руке.
Ірина говорить, разом із сином придбала петарди неподалік від дому, біля супермаркету, що на другому східному. Спочатку підліток бавився під наглядом мами на балконі, але потім все вийшло із-під контролю. Тепер жінка втратила вказівний палець і разом з цим працездатність, як говорять лікарі, на п'ять відсотків.
На данном этапе состояние стабильное, кисть восстанавливается. Вот. Произошел отрыв ногтевой фаланги одного из пальцев, рваные раны и закрытые переломы. Вот. То есть кисть сейчас восстанавливается.
Будем лечить, функция кисти должна восстановиться на девяносто семь — девяносто восемь процентов. Сроки восстановления при таких травмах это где-то порядка полутора-двух месяцев.
Цей випадок не єдиний. До тисячки у новорічну ніч ще поступав пацієнт, теж з опіками від запаленої петарди.
За период с двадцать девятого декабря по настоящее время, то есть по третье января две тысячи девятнадцатого года, поступило два человека, пострадавших в результате взрыва петард с травмами кисти в травматологическое отделение.
Нагадаю, перед Новим роком чотирнадцятирічний підліток травмувався через салют. Хлопець гуляв по парку, коли чоловік запалив феєрверк, іскри від якого пекли щоку тінейджеру. Михайло Ротарь, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Предноворічний салют із рушниці. Нетверезий чоловік відкрив вогонь по сусідці через побутову сварку. Все сталося тридцять першого грудня на вулиці Білих Акацій у Центральному міському районі. За словами стрілка, знайома намагалася відібрати в нього житло. Проте насправді сусіди кажуть, нетверезий чоловік останнім часом не завжди віддає звіт своїм діям. В результаті декількох пострілів з мисливської рушниці ніхто не постраждав. На місце приїхали декілька екіпажів патрульних та слідчі, аби вгамувати розбишаку. Зловмисника забрали до Криворізького відділу поліції для проведення слідчих дій.
Что сегодня произошло? Соседи тупо поссорились.
С кем?
Со мной. Соседка хотела, чтобы ей все достался двор.
Так.
А я же ей не отдам. Ну как? Дед жил, прадед жил. И отдам ей? С каких
За кермом під кайфом третього січня у Кривому Розі затримали колишнього СБУшника Олега Шерстюка нетверезим за кермом. Чоловік погодився пройти експертизу, і вона показала, що у крові були наркотики. Відомо, що Олег Шерстюк раніше працював в ес бе у, а зараз заступником начальника охорони одного з транспортних підприємств. Нагадаю, на цій посаді він замінив Юрія Островського, який вдарив журналіста та назвав українців хохлами. Відзначу, влітку дві тисячі шістнадцятого Олега Шерстюка вже затримували п'яним за кермом. Тоді у його авто знайшли цілий арсенал зброї. Намагався перебігти на проспекті Миру. Старенький чоловік потрапив під колеса легковика та загинув від отриманих травм. Аварія сталася ввечері другого січня. сімдесятивосьмирічний пішохід перебігав проїзну частину в недозволеному місці, і водій «Форду» не помітив людину на дорозі та збив. Від потужного удару пішохід загинув ще до приїзду карети швидкої. На місці події працювали патрульні та слідчі обласного управління поліції. Правоохоронці розшукують усіх ймовірних очевидців аварії та просять відгукнутись за номером телефону, вказаним на екрані.
Зіштовхнулися легковик та мікроавтобус. В ніч проти тридцятого грудня на Володимира Великого водій «Лади» на великій швидкості в'їхав у «Опель», який розвертався. В результаті зіткнення водій універсалу забився головою об лобове скло. За словами свідків, керманич «Лади» навіть не гальмував. Сам чоловік каже, відволікся на мобільний телефон, тому не побачив перешкоду попереду. На місці події працювали патрульні та слідчий Криворізького відділу поліції. Близько двохсот військовослужбовців та три десятка патрульних. третього січня криворізькі нацгвардійці разом з поліцейськими провели флешмоб у підтримку полонених моряків. До акції долучився увесь особовий склад військової частини тридцять одинадцять. Хлопці разом з поліцейськими вишукувалися у фігуру штурвалу та прокричали гасло «Слава Україні! Героям слава! Справжнім українським морякам! Слава, слава, слава!». Подібний флешмоб в Україні пройшов не вперше, проте криворізький особливий тим, що до нього долучилась ще й патрульна поліція.
Сьогодні військовослужбовці Криворізької бригади Національної гвардії України імені Петра Калнишевського спільно із управлінням патрульної поліції Кривого Рогу провели флешмоб на підтримку українських моряків, які знаходяться в полоні Кремля. Та фігура, яка була сьогодні створена спільно військовослужбовцями та інспекторами патрульної поліції, вона символізує штурвал. Тобто той знак, який для моряка так само є святим, як якорь.
Нагадаю, двадцять п'ятого листопада в Азовському морі військовослужбовці Російської Федерації напали на українські судна і захопили їхні екіпажі. Всього в полоні перебувають двадцять чотири наших моряка. Справу розслідує Генпрокуратура і ес бе у. сто десять років від народження Степана Бандери. першого січня у Кривому Розі провели факельну ходу. Увечері біля стели героїв на дев'яносто п'ятому кварталі зібралося близько сотні містян, які вирушили маршем до пам'ятника козаку Рогу. В руках учасники несли запалені смолоскипи, прапори України та червоно-чорні стяги. Під кінець усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військових на сході країни. У цей час вони опустили усі факели та прапори додолу.
Подарунок під ялинку. У новорічну ніч у першому пологовому будинку народилося троє хлопчиків та семеро дівчаток. третього січня їхні мами отримали бебі-бокси. До них входять речі, які необхідні у перші тижні життя немовляти. Такі пакунки – це програма Кабінету міністрів України. Їх почали видавати у вересні минулого року. Також фахівці центру «Віза» розповіли про нову послугу. Відтепер усі необхідні довідки для оформлення допомоги при народженні дитини можна отримати в одному місці, звернувшись до міського відділення адмінпослуг.
Новый год – это праздник чудес. И у десяти мам свое чудо окажется сегодня или завтра уже дома. Пусть все дети и мамы будут счастливы, пусть растут здоровыми, детки радуют своих родителей. Мне очень приятно, что мои коллеги оказали профессиональную помощь этим мамам. У них родились здоровые детки.
Чого чекати у дві тисячі дев'ятнадцятому, ви ще не знаєте, а перший міський вже в курсі. Астрологічний прогноз віщує змінам бути. Свиня, яка є символом року, має принести стабільність та злагоду. Тож всі карти на стіл, дивіться та прогнозуйте разом з нами.
Спокійний та сприятливий. Столичні астрологи говорять, у рік жовтої свині економічна ситуація в Україні стабілізується. Таким чином, дві тисячі дев'ятнадцятий підготує позитивний фундамент для майбутнього розвитку країни.
Год желтой свиньи начинается на самом деле в ночь с четвёртого на пятое февраля. Конечно, лучше всего его праздновать именно тогда. Для Украины этот год позитивный, благоприятный. две тысячи девятнадцатый год в целом должен пройти позитивно, с экономическим ростом и без каких-то больших девальваций гривны.
Екстрасенси та науковці Кривого Рогу з Інституту прикладної еніології підтримують прогнози астролога та запевняють, що знають, як пройде головна подія дві тисячі дев'ятнадцятого – вибори президента України.
Следует ожидать некоторого обострения внутриполитической ситуации, в первую очередь в Киеве. Выборы, по данным наших специалистов, пройдут, пройдут вовремя и с весомым результатом. Есть шансы на получение хороших результатов в том плане, что к власти придут молодые политики, и Украина наконец-то вздохнет полной грудью и получит светлую, радужную дорогу в светлое будущее.
А ось Олександр, який народився у рік кабана, більше вірить в силу талісманів, аніж зірок. Тому напередодні Нового року і завів символічну тваринку. Міні-піг Фрося вже стала справжнім членом його родини. Побувала Єфросинія і в гостях у першого міського.
Мы верим, что наша Фрося станет талисманом в следующем году и принесет в наш дом благополучие, мира, достаток, всего-всего самого хорошего.
А ось у народі кажуть, як зустрінеш свята, так їх і проведеш. Та як би там не було, а жовта земляна свиня дві тисячі дев'ятнадцятого нехай подбає про ваш гарний настрій. Ми з Єфросинією вітаємо усіх телеглядачів Першого міського і бажаємо в новому році тільки гарних новин від ваших близьких та рідних. А достаток в ваших домівках нехай збільшується з такою швидкістю, як пустце у цієї свинки. Ганна Штонда та увесь Перший міський.
На цьому ставимо крапку. У студії працював Владислав Новіков. До зустрічі на Першому міському.